Українські розробники створили надшвидкісний ударний дрон ACE ONE, який можна використовувати для знищення як повітряних об'єктів, перш за все ворожих дронів-розвідників, так і наземних цілей і інфраструктури. Перша новинка була представлена на виставці «Зброя та безпека» у дві тисячі двадцять першому році. Одним із розробників стелса безпілотника є колишній голова Держкосмосу, а нині засновник компанії Air Combat Evolution Володимир Усов. За його словами, цей дрон матиме надвисоку швидкість, яка становитиме понад одну тисячу кілометрів на годину, залежно від умов, та низьку видимість на радарах завдяки технології стелс. Безпілотник ACE ONE може нести до однієї тонни корисного навантаження, ракет класу повітря-повітря і повітря-земля та керованих авіаційних бомб. До безпілотника ACE ONE уже встигли проявити інтерес Індія та країни Близького Сходу.